Який оптимальний час на день вивчення або на тиждень, щоб люди не перегнули от палицю з тим, що вони там, да, вони сидять годинами, але матеріал не засвоюють?
Мгм. Важливо балансувати. Тобто, якщо людина все-таки записалась на курс, і в неї, ну, зазвичай це дев'яносто хвилин курси, може бути і година, наприклад, якась лекція, так? То вони вчаться з вчителем, наприклад, там годинку, потім вони повертаються додому. Дуже добре би було, якби людина ці всі знання, які вони пройшли за сьогодні, закріпила. Я не кажу, що людина має сидіти там дві години і щось робити, просто закріпити, ще раз зрозуміти, чи вона все розуміє, і почати це використовувати. Тобто почати думати тою темою, наприклад, яку ми пробрали. Не знаю, була там якась, наприклад, тема реставрація, так, то ну, думати так, що б я собі замовила, наприклад, там в барі, в ресторані і так далі, і думати, чи я знаю це слово. Плюс підставляти граматику, і коли людина починає думати, вона навіть не обов'язково мусить годинами сидіти і вчитися.